Вітаю вас, друзі! Сьогодні у випуску буде наша вже традиційна рубрика.
Обматываем.
Сьогодні я вам розповім про одного доволі цікавого проросійського і, скоріш за все, божевільного персонажа, про якого не можна мовчати. Отже, знайомтесь, це Євгенія Більченко, і вона є викладачем культурології в університеті, педагогічному університеті імені Драгоманова. Студенти цього університету і попросили мене зробити це відео, тому що вони вже втомились боротись проти цієї Більченко, і її покриває керівництво університету, попри те, що вона займається антиукраїнською пропагандою. Але давайте про все по порядку. На початку 2014 року Більченко навіть підтримувала Майдан, але дуже швидко вона змінила свої погляди на діаметрально протилежні і стала каятись перед росіянами.
Я поняла, что Украина ведет гражданскую и гибридную войну против собственного населения.
Так, це її слова, які тоді цитувало російське телебачення.
Мир, прости нас! Донбасс и Одесса, простите нас! Мы не ведали, что творим.
Дуже скоро боротьбу за українські національні цінності вона стала називати рагулізацією, а потім стала виступати зі своїми віршами у Москві та у Санкт-Петербурзі.
Как опрокинуться лбом о трассу, перегоняя поезд, чтобы не кончилось лето, хрен по колено, дурман по пояс.
Чесно кажучи, коли я готував цей випуск і усе це передивлявся, то навіть моїй психіці було доволі складно. Як ви вже могли здогадатись, Євгенія полюбила Росію, і свою любов до Росії вона показувала у абсолютно різних формах, в тому числі ходячи на ефіри пропагандистів. Наприклад, ось вона була в гостях у Олесі Медведєвої, яка зараз працює на помийці «Страна юа», а тоді вона працювала на регіонала Клименка.
То есть формируется сразу русофобский комплекс. Кому вот это выгодно? Не
Далі вона вже стала називати російсько-українську війну братньою війною.
В первую очередь необходимо понимать, что это война братская, то есть это война людей одной цивилизации.
А ось оце вона казала про українських військовослужбовців, які захищають нашу із вами країну і дають нам можливість жити у мирних містах, і які захищають в тому числі її.
Эти люди не защищают родину, а уничтожают часть своей страны, которая думает иначе.
Тому цілком очікуваною стала її співпраця із окупантами і, наприклад, поява на телебаченні так званої ДНР.
Вы можете меня не прощать, но я готова умереть за ваше право говорить, независимо от того, как вы ко мне относитесь. И я не собираюсь убегать в Европу.
До Європи вона потім усе ж таки поїхала, але про це я розповім трішки пізніше. А зараз нагадую вам, що ви маєте підписатись на мій канал і можете іще в інших соціальних мережах. А також пам'ятайте, що ваші лайки та коментарі до цього відео допомагають його просувати в Ютубі. І про Європу. Більченко вирішила, мабуть, що їй недостатньо поливати Україну брудом тільки на російських телеканалах та на телеканалах так званої ДНР.
А тому вона поїхала до Чехії і там зустрічалась із чеськими парламентарями і казала, що Небесна Сотня у нас взагалі так звана.
А именно расстрелы так называемой Небесной Сотни.
Несла там іще конспірологічну дичину
В нашей стране была применена шоковая доктрина американской школы
і заперечувала російську агресію та казала, що це не Росія на нас напала, а у нас просто громадянська війна.
и привело к раздробленности населения на группы по интересам и, в конце концов, гражданской войне.
І ви не повірите, звісно, але виявилось, що Більченко іще й є подругою російських окупантів, наприклад, того самого Захара Прілєпіна, який є одним із ватажків бандформувань російських окупантів на нашому Донбасі.
Прилепин добавил, что пока намерен оставаться в Донбассе, цитата, «по обстоятельствам». Добавлю также, что Захар Прилепин с 2015 года занимает должность советника главы ДНР Александра Захарченко.
Но если представить гипотетически, что послезавтра на Украине вдруг решат объявить совершенно прозрачные явные выборы, то вот Захарченко победит Порошенко вот даже, даже завтра, да?
Захар Прилєпін каже, що він та його бійці дуже радіють тому, що каже Більченко, а сама Більченко каже, що так, вона дійсно дружить із Захаром Прилєпіним. Служба безпеки України про все це чудово знає, але нічого абсолютно не робить. І тим часом Більченко їздить до Одеської юракадемії і там читає вірші знову ж таки про ту саму так звану громадянську війну.
Шахтер застрелил гуцула. Гуцул застрелил шахтера.
Знаєте, я не хотів би якось демонізувати Більченко, я просто хочу показати її такою, яка вона є насправді, і мені здається, що вона є трішки божевільною.
Что сейчас мы живем в обществе не больше и не меньше, чем либеральный фашизм, электронный фашизм.
Ну от що з неї взяти? Мені певною мірою навіть її трішечки шкода, бо я думаю, що їй просто потрібна медична допомога. Але є одне але. Більченко має доступ до соціальних мереж, і там вона пише, що Україна – це американська колонія, а закон про українську мову – це взагалі така пухлина. А ще Більченко має доступ до розумів ваших дітей. Бо я нагадаю, що Більченко є викладачем у педагогічному університеті, і вона виховує майбутніх викладачів, які будуть навчати ваших дітей, братів, сестер або онуків. І якби вона несла те, що ви бачили та чули тільки на російському телебаченні або у Фейсбуці, то це було би іще півбіди, але вона несе це на лекціях студентам.
Даже Россия капиталистична.
Оце уривки із онлайн-лекції, які читає зараз Більченко в цьому університеті.
Неонацизм, проявленный в полной мере в Чили, Индонезии, Украине.
При цьому самі студенти не мовчать, вони пишуть скарги до ректорату, але там усім пофіг. І сама Більченко пише у коментарях, що вона плювала на ті скарги, а ректорат тими скаргами просто підтирається. Тому, користуючись нагодою, передаю привіт панові Віктору Андрущенку, який є ректором цього університету і який покриває Більченко та зберігає її на посаді викладача. Ось, до речі, іще пару слів про цього пана.
Ось так виглядає новий маєток ректора Андрущенка. Загальна площа оселі, зверніть увагу, 1200 квадратних метрів. Окрім розкішної новобудови, у власності Андрущенків ще три квартири у столиці і 9 земельних ділянок у Київській області. У Фастівському, Кагарлицькому, Богуславському та Києво-Святошинському районах.
Я чув, що студенти вже настільки обурені цією ситуацією, що готові виходити на масові протести, і я їх підтримаю, якщо доведеться це робити, і закликаю вас підтримати їх також. Але все ж таки сподіваюсь, що розголос допоможе звільнити Більченко із університету. А тому закликаю вас поширити це відео в соціальних мережах, тому що розголос сьогодні в Україні — це чи не єдине, що хоч якось працює. На державні інституції особливо сподіватись не варто, тому що у нас із вами є тільки ми із вами. А тому давайте зробимо усе для того, щоб Більченко припинила ходити в туалет студентам у голови.